Добрий ранок. Ой, у нас тут опять страсти мордасти вокруг цього бігбоса. Італьянці опять чимось недовольні. Кажу, от чим ви недовольні? От, ну от чим ви недовольні? Людина робить свою роботу, людина на своєму місці. Вас тут я взагалі не знаю, я б вас палкою ганяв би, їй богу, я б вже повбивав би деяких із цих работничків, понимаєте? От. А вони ще ним недовольні. Я кажу, ви просто ще не бачили, що таке, ну, поганий. Мені, слава Богу, по житті везло, як правило, з начальством. Ну, і бо я зразу, я людина нервна, я два рази щось не так дав в кабіну і все. Я навіть спорити не вмію. Я ото або мовчу, або ухожу, або зразу б'ю. <laughs> От. Да. А тут, я кажу, людина, причому, ну, настільки він реально правильний, як би так сказати, правильний, правий. Ну, навіть от соблюдаючи всі ці якісь, знаєте, ті із 90-х, назвемо їх так, принципи, да, от, ну, хто знає, ну це хоча які там 90-ті, це ще ой-ой-ой, там до царя Гороха, коли, ну, от вони всі можуть шуткувати, там, особливо в такому статусі, як він там, на таких машинах, з такими должностями, що вони там, о, там дівчата, молоді, тра-та-та. Ну, це тільки суто балачки. Він, ну, такий, як він, ось, ну, понятне діло, навіть ми колись з ним прикалувались по цьому поводу, я балакав. Я кажу, ну що, кажу, молодець там десь їздите там в Мілан, кажу, чого мотаєтесь, до молодиць? Він каже, ти що, я один раз, каже, до молодиці десь з'їжджу, потім я, каже, поїду в кругосвітню подорож, каже, в контейнерах по всьому світу роз'їдусь одновременно, отако, по запчастям. Я кажу, понятно. Він каже, і навіть не в тому діло, там, чи узнає жінка, от, чи жінка узнає, чи це просто от серед, як тоді хтось же ж мені писав, і я узнавав, і казали, що італійська мафія, то есть вони як були, якщо ти в мафії і ти змінив своїй дружині, то ти автоматично все теряєш всі свої привілегії, статуси і все остальне, то есть ти вже не в банді, тому що якщо ти зміг предати людину, з якою ти ділиш типа ліжко, то ти, соответственно, можеш предати кого завгодно, а в мафії, скажімо, їхній так цього не приветствовалось. Приглашають на фокаччу водителя, я кажу, та ні, спасибо, я трошки соблюдаю Юлін рацион питания. Вот.
Тому на чому я там зупинився? Ну, тому вони тільки можуть побалакати, посміятися. Та, в принципі, як і більшість мужиків, мені кажеться. Той, хто ходить наліво, той ніколи про це не каже. От, а в них прямо от, ну, настільки це все серйозно. Тобто раз гульнув від жінки, значить, ти можеш гульнути де завгодно, значить, з тобою ніяких ділов, в принципі, иметь не може бути. А стосовно роботи, я кажу, ну кого він напрягає? Ви, кажу, взагалі навіть не знаєте, ви тут ні секунди не психологи, ні якось, тут навіть не треба бути психологом, просто розуміти елементарні вещи. Чим більше ви від нього ховаєтесь, тим більше він вас шукає. Ось я його другий день задовбую, я думаю, що ще б тако тиждень він би вже від мене б ховався, понімаєте? Тобто я йому просто розказую, що я робив вчора, що я хочу робити сьогодні, бо сьогодні роботи нема, що я буду робити завтра, що в мене болить, де я, що мені сниться. Він уже просто, бачу, тако махає головою, каже: "Ти молодець, все, вали, ну вали", типа, не цей. І я більш чим впевнений, він за мною їздити не буде, тому що я йому десь на вухо опять як наступлю, то він буде думати, що він же і не. Я казав колись, вони не раді будуть, коли я почну балакати. Ой, поїзд, ё-моё. А, він туди поїхав, все хорошо. Так, ладно, контроль, пост-контроль в порту, виключаюся, ребята. Я розкрив ще один секрет італіянський. Знаєте, чого вони не роблять вдома євроремонт? Бо з вероятністю 99,9% вони не доживуть до кінця його. О. Ну і не зможуть за нього розчитатись. Вони думають, якщо вони строїли на віка, то так само віками вони будуть робити ремонти. Поки тут півдня працюю, я з них угораю. Вони, короче, трьох стоїть, один красить 5 минут, потім міняються. І так по очереді. Вони всі одновременно не працюють. Ну і за цього і роблять вже третій місяць одну стінку. Боже, як красиво біля Фюмари, не встиг вам засняти, як завжди, в принципі. От. Але тут уже магнолія цвіте, все, ну, весна настояща. Манджорина нова машина. Люди добрі, от ви мені скажіть, ким це треба бути? Італіянцем, щоб поміняти Ford Focus. Ну ладно, ми всі гнали з нього, що вона червоного кольору. Ну нравится людині червоний колір. Може, взагалі для дружини куплялася изначально. Та й взагалі, яка кому разница? Нормальний цвет, який на дорогах краще видно і все остальне. То есть машина, яка дійсно виділяється. Поміняти на Seat Ibiza. Якщо хтось не розуміє, що це, це іспанський автомобіль, зібраний на базі ось о, Volkswagen Golf, вони мало чим відрізняються. Ну і. А, я був ось о, Шкода Фабія. Це все один і той самий автомобіль. Тільки изначально це хазяїн.
Качество такое собі, більш-менш. Чехія збирає шкоди, нічого так, ну, плюс-мінус, куди не йшло. Та, і оце ужас. Ужас. Я працював в своє время на Прага Авто, я ненавидів Сіати, знаєте, тільки за те, що їх просто, як ото, знаєте, зубилом робило. Не знаю, короче, що вам сказати. Ну і це те саме, я не знаю, що Мерседес, Мерседес, да? Поміняти, ну, Мерседес, конечно, тому Фордову до Мерседеса як до Києва рачки, але ж і обмін, я вам скажу, так собі, знаєте. Це те саме, що Мерседес на Фіат Панду поміняти. Ну, якщо ти живеш в селі і тобі треба їздити гімно місити, то може ти б ще й на цепі пішов би, і то я сумніваюсь. Купив би лучший другий Мерседес, <laughs> який везде проходить. Ну, в общем, у мене нет слов, якщо чесно. Ну, от просто на секундочку, той Форд його стоїв, і він новий, там щось 30 тисяч пробіга, йому 3 года, катає він мало, тільки робота, дом, дом, робота. Короче, він щось там за тридцятку, під тридцятку стоїть, його комплектація того червоного Форда. Цей стоїть 18. Що ти на що поміняв? Ну, якось люди обично розвиваються. Ну, купляють щось більше, елегантніше, дорожче. Не знаю, що в нього в голові. Ну, в принципі, це його голова, йому на ньому їздить. Микола Англічанський, дивись, я тобі хоч раз показував оцей Василь, короче. У нього максимальна швидкість 45 км в час. Ти представляєш, яка це моща, як вона валить? Якщо тут тільки колесо мого росту. А тут я навіть не знаю, що ці цифри обозначають. Ну, CA10, questo numero carrello. Ну, це номер Валери, типа його так обозначили. Ну, гашанчик в нашому случае. Вот, а це ФДЧ, ФДС, ФДЧ, хто як хоче, той. 160 це максимальна швидкість, а то лошадині сили. <laughs> Представляєте, щоб таке летіло з швидкістю 160 км на годину. Та все, то вже тікай зразу. Це так, тіктока зняв, а ютуба що? Забув зняти. Кажу, робота в мене така. Врагу не пожелаєш, да? Нормальні пацани воно. Ловлять рибу, жарять м'ясо, п'ють горілку. А я тут позабыт, позаброшен. Кручу гайки на цих валерах. Ще часик та й можна теж сматувати удочки. Що?
Привет.
Приніс тобі конструктор для настоящих мужиков, а то збираєш всяку фігню.
Ой, дякую.
Це кріплення від фар, вони різних розмірів. І це. Я тобі ще принесу болти і гайки, а там уже наскільки твоя фантазія. Я ось пробував, бачу, щось типу голову зробити. Рот з рогами там все. Сюди, якщо взяти, ну це я так собі думав, ти вже собі зробиш, як ти захочеш. Отако десь більше болт і все. Отако глаза можна зробити, або отакі глаза можна зробити. Тобто там можна приклеїти, розукрасити, диви, виходить.
Угу,
От, один, другий. О. Принесу тобі ключі, болти, гайки і остальні такі. От. І там уже на що твої фантазії хватить. Розкладеш, розбереш і будеш збирати, якщо понравиться, звісно. Ну, мені б понравилось, якщо чесно. Я і сам би займався таким, якщо б в мене хватало ще сил вечором і це, а так поїв і в люлю. А, у нас обновочка. Успокоитель новий.
Да, вихователь новий.
Вихователь.
Да. Тепер на 32. Ну.
Да. Я вам скажу, що ми так вирішили, що сковородка за 15 євро, ну, раз в півгода чи на рік.
Раз в рік.
А, раз в рік, то навіть не стоїть заморачуватись. Скільки раз там це, вона почала на ній щось там, ми хотіли, думали, може солью там вижарити або купити якісь хімію, відмити, то мені кажеться, та хімія і та заморочка, ти більше напалиш газу, більше потратиш нервів і все остальне. Пішов собі, воно купив нову новісіньку і все, і не заморачуйся.
Ну, та й все.
Ну, тим більше це ж не така, як у ті в мами квадратні. О, ті, да, ті треба, як то кажуть, берегти. Ну, вони і працюють. А ці що, обична сковородка.
О, ще пінцет в подарок.
Да, та там все, що хочеш, може попастися. Кстати, отой тампончик, де він? То мені треба буде для машин. На, десь його так поклади, щоб я його потім ніколи не знайшов. Ну ти ж вмієш так. Ну, сховай його від мене.